Перша книга на огляді ось така. «Спутник мотоцикліста». Так. Издательство Крим, Сімферополь, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Е, також тут я листав, тут є і маршрути, і як е, виправити деякі поломки в дорозі. Ну, така книга доволі непогана, цікава і в гарному стані. Зараз я вам швиденько пролистаю. Так. З малюнками, з детальними, навіть є ось як ставити палатку. Так, давайте подивимося ще тираж. Так, дивимось тираж. У нас зараз, зараз. Е, сорок тисяч екземплярів. Ну, це, е, я б сказав, багато. Тому коштувати вона буде недорого. Але я вам так скажу, вона легенька, тому для eBay є колекціонери подібної тематики. Вона легенька і е, навряд чи в Україні вона буде е, коштувати там якихось е, великих грошей, а е, на eBay доволі непоганий лот вийде. До речі, перший раз таке бачу, що тридцять одна копійка написано ціну на ось цю книгу. Потім задруковано такою лінією чорною і написано тридцять вісім копійок. Скільки дивився там по цінам, як ви знаєте, на всіх, практично на всіх предметах Радянського Союзу ставили ціни, то, чесно кажучи, таке бачу вперше. Ось така книга. Так, можна її залишити для eBay.
Так, поїхали далі. Що там у нас ще? Ще взяв ось таку книгу, друзі. Також в неї є невеличкий дефект, відразу покажу. Це ось тут, якщо видно. І ось тут чуть-чуть, бачите, така невелика подряпина. Так, теж доволі цікава книга, але дуже, ну дуже тяжка, тому навряд чи вона буде кудись відправлена, але подивимося. Так, це в нас е, Советское декоративное искусство, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Давайте подивимося, що тут у нас. Издательство Москва. Искусство, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Так, що тут ще в нас? Присутні печатки бібліотеки. До речі, знайшов в інтернеті ще одну, я так розумію, перший том, ну, можна так його назвати, але це взагалі дві різні, ну, однакові, але з однієї серії. Е, ще є також така сама книга, але «Советское декоративное искусство» за тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Ну, можна сказати, перший том цієї книги. Так, давайте також подивимося тираж цієї книги, який він, наскільки він великий, двадцять п'ять тисяч екземплярів. Ну, доволі, доволі нормально, в принципі, можна. Подивимося, за скільки я її продам. Як завжди, всі предмети, абсолютно всі предмети, які ви бачите, я вам скажу, за скільки я їх продам. Виставлю скріншот, там є і час, і дата, і кількість ставок, і ціна. Вся інформація ви можете для себе подивитись. Також я ці скріншоти виставляю до себе в спільноту. Тут на Ютубі, можливо, хто не знає, на моєму каналі гортаєте далі, там написано там відео, плейлисти, спільнота. От заходите в спільноту і е, там буде вся інформація корисна для моїх підписників. Тому заходьте, не забувайте про цю вкладочку. Так, дивимось. Ну, книга, сразу скажу, в гарному стані.
Але, ну, дуже тяжка, друзі. Ось такі речі, ех. Їх би щас. Ось, бачите. Практично такі шкатулочки також дуже гарно ціняться як на Violity, так і на eBay. Ось, дивіться, яка гарна річ. Так, ну, давайте не будемо затягувати, швиденько пролистаємо, подивимося, що тут до чого. Так, давайте глянемо. Так, а де тут зміст? Зміст спереду. Так, глянемо зміст, щоб людина, покупець, могла також подивитися, що вона купує. Так, ось, ось я так розумію, зміст. Давайте я ближче покажу вам. Так, ну в непоганому стані книга. Навіть такі сторінки там, де фото надруковані. Це у нас що? Єреван. Арменія. Так, Вірменія. Так, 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 дивимося. Ну, ось така книга, друзі. Також взяв, доволі здалася вона мені цікавою. Але подивимось. Як я кажу, всі ціни я вам обов'язково покажу. Продовжуємо огляд. Ось такі дві книги, друзі, також я їх взяв. Вони дві абсолютно однакові. Єдине, що е, є невеликі пошкодження ось тут на самому корішку. Ось тут, як бачите, так, так. Зараз я відразу покажу е, дефекти, а потім перейдемо вже до огляду, тому що це... Взагалі це е, в кращому стані, ця книга в кращому стані, яку я зараз покажу. Ось вона така. Е, ця книга точно така сама, дві однакові, але тут, як бачите, вже надрив, е, ну, чуть-чуть. Тут майже його нема, а тут він трішки присутній. Але то нічого, я думаю, страшного. Взагалі книги в е, класному стані. Що ті, що ці. Також тут є ось таке. І ще тут є ось такий дефект.
Так, і там, де назва, знову ж таки на корешку. Ось тут, бачите, хтось, видно, його про, трохи продер. Ось так я вам покажу, щоб не відсвічувало, щоб було видно також покупцям, що вони купують. Так, ну поїхали. Заглянемо, що там в неї всередині. Так, це в нас книга «Время и вещи». Також доволі таки цікава книга, я б сказав. Ну, така по вазі також нелегенька. Присутні е, печатки бібліотеки. Так, дивимось, також Москва, Москва, искусство, але тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Так, очерки по истории материальной культуры в России начала двадцатого века. Так, давайте ближче вам покажу короткий опис цієї книги. Можливо, комусь буде цікаво. Так, давайте також відразу подивимось склад, який тут. І тираж відразу. Тираж у нас, дивимось, тридцять тисяч е, штук. Е, також великий тираж, але все одно дивився навіть на аукціоні Violity. Доволі непогана книга, доволі е, гарних грошей вона стоїть. Але я ж знову повторюю, все я вам покажу, за скільки вона була продана. Це все я вам покажу, тому не забувайте підписуватись та нажимати на дзвіночок, для того, щоб не пропускати нові відео. Ось, як бачите, ще царська Росія. Видно навіть так по, от, по таким, по такому шрифту на вивісках в магазинах. Видно, що ось тут так. Так, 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 давайте ще подивимось. Надруковано непогано, покажу ще, який тут шрифт, так більш-менш, для того, щоб знову ж таки покупець бачив, що він купує. Так, ось такі є фото.
Тут. Так, давайте швидше. Подивимося, що тут ще є. Так, фото є ось такі. Також детальні фото будуть в спільноті тут на Ютубі. Я завжди е, роблю фото і викладаю для того, щоб підписники могли подивитись більш детально на фото, саме на фото, а не на відео. Так, тут, я так розумію, Перша світова пішла. Непогані машини, тут вже революція. Ну, думаю, колекціонери, хто полюбляє таку тематику, зацінить ці книги. Буду продавати, звичайно, двома різними лотами. Ще не вирішив, чесно кажучи, чи на Violity, чи на eBay. Можна спробувати одну там, одну там, подивитись, що з цього вийде. Взагалі, також експериментую. Недавно підписник в мене спитав, чому я не виставляю по фіксованій ціні, а тільки на аукціон. Та ні, я вже, вже виставляю і по, фіксі-, по фіксованій ціні. Тому, е, якщо ви зайшли і побачили відео, яке я там знімав рік, чи два, чи три назад, ні, я вже виставляю не тільки аукціоном речі, а і по фіксованій ціні. Ось таку ще невелику кучку документів взяв. Ось такі марки, там ка пе ес ес, символіка, червоне все. Научись оказывать первую помощь. Е, звичайно, їх мільйони і трильйони, е, надруковано, тому вони практично нічого не стоять. Але, наприклад, ось дивіться, звичайний календарик, так? За тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Космос міру. Тематика космосу. Стоятиме долар, ну максимум долар дев'яносто дев'ять, долар п'ятдесят на е, eBay. Але для відгуку чому б і ні? Я думаю, ви зрозуміли, про що я вам кажу. Для відгуку ви відправляєте, заробили так копійки, але е, авторитет собі на е, eBay підняли відгуком, гарним відгуком. Тому Чому б і ні. Також, друзі, беру е, різні паспорти на різну техніку. Мож, можна навіть без техніки. Ну, це такий простенький, так, але в мене вже там їх назбиралась доволі непогана кучка. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. Також, в принципі, як і до, до нагород, чик, нагороду ви купили, документ додали, і у вас, ну, повна комплектація, там майже, можливо, без коробки, можливо, вам вдасться з коробкою купити, хтось просто документ загубив. Тому раджу, є навіть доволі рідкісні попадаються, коли стоять як, ну, та сама техніка. Тому раджу купувати, дивитись на свій погляд. І ось такі откриточки. Ось така. Це у нас тисяча дев'ятсот шістдесят перший, п'ятдесят сьомий. Ось така. Також для од-, для відгуків, е, згодиться. Ось така. Це у нас сімі-, да, сімдесятий також рік, тисяча дев'ятсот сімдесятий. Ну і ось така, чому б і ні. Дивіться. Також ось така тематика. Ну, я думаю, мої підписники навіть уже й без мене це знають, що ось така тематика, навіть не ось це, оці всі квіточки, там, пейзажі, ні, то все. Ось така тематика на eBay, це дуже-дуже гарно, як гарячі пиріжки. Для відгуків саме те, що треба. Все, друзі, це вся інформація і всі предмети, які я хотів вам показати. Всім пока, підписуйтесь, ставте лайки, жміть дзвіночок, не пропускайте наступні відео.